Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Знаєте, живуть серед нас різні люди. І, на превеликий жаль, є такі, які люблять часом неправду сказати, обмовити когось, позаздрити комусь. І як то буває боляче невинній людині, чи не так? Боляче не тільки їй, а й тим, хто поруч. Як же ж тоді бути? І ось хочу донести до вас притчу від Ніни Грицаюк, яка, не буду називати, не, не говоритиму назву, але суть її ось у чому. Був колись дуже мудрий чоловік. І такий він був не лише мудрий, а добрий, щедрий на слово, на похвалу, коли треба, на пораду щиру, що всі люди, з ким він спілкувався, з великою пошаною ставилися до цієї людини. Він усім допомагав, усім ішов назустріч. І мандрував він від міста до міста. Ну, такий був. Згадайте, який Сковорода був. І ви знаєте, одного разу вже на старості літ подумав він, подумав, поїду я чи піду я в своє село. Не в, не в село, в місто, де хата його, де ходили е, його ноги. І коли він тільки ввійшов у місто, навіть не очікував того. Люди зустріли його з такою, знаєте, якоюсь ненавистю. Ти де був до цього часу, коли ми тут гарували, місто будували, а тебе не було. А тепер ти прийшов на все готовеньке, так? Там не, не бій статків собі за чийсь рахунок зробив, здобув. Тепер прийшов до нас. Ти диви, який. Нічого не сказав мудрець. Він собі спокійно йшов до своєї хати колишньої, закинутої, бо ж давно вже не був у своїй рідній домівці. І тут його наздоганяє юнак і каже: шановний, я ж знаю, ви не винні, я знаю, що це наклеп, я знаю, що це неправда, а ви так все витерпіли і нічого навіть їм не сказали. Ну як ви так могли, а? А мудрець каже: ходім зі мною, ходім до мене. Ідуть вони.
Підійшов мудрець до в своїй вже хаті до скрині, довго щось там рився, рився і дістає лахміття. Таке пошарпане, таке, і кинув йому, цьому юнакові. А той так з обуренням: я що, каже, схожий на, на бомжа? Я що, собака, що ви мені так кидаєте? Спокійно усміхнувся мудрець і каже: ось бачиш, ти знаєш, що ти не той, кому належить оце вбрання. Тебе це обурило. Мені теж прикро, але то не мій гріх, то їхній гріх. Головне, совість то моя чиста, не заплямована. А те, що вони там кидають, то нехай самі і одягають. Ось бачите, як спокійно і мудро відповів мудрець. То як нам з цим бути? Просто, просто. Воно важко, звичайно, не брати до серця, до душі, але, знаєте, хай воно до добрих, щедрих, порядних, чесних людей не пристає. Нехай то буде тим, хто на це здатний. А ми живімо. Зустрінемось.